Спробуйте розгадати військову загадку. Коли він один, він нуль. Коли їх двоє, він один. Хто це? Розгадка через 5 секунд. Правильна відповідь – снайперська пара. Адже снайпери працюють лише удвох. Перший номер працює безпосередньо із основною снайперською гвинтівкою. Він відповідає за точне ураження, визначає момент пострілу та спостерігає за полем бою через оптику гвинтівки. Другий номер визначає дальність до цілі, вплив вітру, температуру повітря, атмосферний тиск та розраховує всі ці правки за допомогою снайперського калькулятора, ну або вручну. Це не просто снайпер, а снайпер-математик. Від нього також залежить, чи влучить куля в ціль. Крім того, він контролює ті сектори, які не бачить перший номер. Не плутайте снайперську пару із стрільцем-снайпером, який працює в складі бойового підрозділу. Снайперські пари виконують складні завдання на великій відстані, працюють приховано та заздалегідь готують позиції. Ну а снайпер-стрілець – це один боєць, який діє в складі підрозділу та може вести прицільний вогонь на більші дистанції, ніж решта піхоти.